Чи можна під час оскарження штрафу Т Ц К в суді сплатити його онлайн через Резерв Плюс, щоб зняти розшук?
Так робити не можна, оскільки якщо ви оскаржуєте штраф в суді, це означає, що ви вважаєте, що вас притягнули до відповідальності незаконно. А для того, щоб зняти розшук дистанційно, вам потрібно через Резерв Плюс подати заяву про те, що ви погоджуєтеся із тим, що ви вчинили правопорушення, і сплатити цей штраф онлайн. Тобто логіка взагалі відсутня.
Для оскарження розшуку Т Ц К до якого суду звертатись – адміністративного чи загальної юрисдикції?
Тут залежить від того, що саме ви оскаржуєте. Якщо це постанова про притягнення до адмінвідповідальності і штраф, то це суд загальної юрисдикції. Якщо ви знімаєте розшук через суд, то це суди адміністративної юрисдикції, тому що ви зобов'язуєте Т Ц К вчинити дію.
Чи звертались ви вже в своїй роботі з військовозобов'язаними до військового омбудсмена?
В своїй роботі з військовозобов'язаними ми не могли звертатись до військового омбудсмена, і зараз я поясню чому. Військовий омбудсмен – це представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини, чиїм завданням є захист прав військовослужбовців і членів їхніх родин, тобто тих, хто вже служить, а не військовозобов'язаних.